Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM розглядаємо, як додати нового співробітника в CRM-систему. Співробітників потрібно додавати в CRM-систему для того, щоб вони мали доступ в CRM-систему, могли працювати з нею і, відповідно, в залежності від того, кого ми додаємо, необхідно виставити відповідні налаштування. Саме про це я сьогодні розповідатиму. Спочатку відкриваємо сторінку «Список співробітників», на якій, якщо вже є співробітники додані в CRM-систему, будуть відображені співробітники. Також буде доступний фільтр по співробітниках і спосіб переключення співробітників в візуальному інтерфейсі. Зараз додамо співробітника нового демонстраційного. Для цього натискаємо в правому верхньому кутку зелену кнопку «Додати». Коли ми натиснули на цю кнопку, відкривається сторінка, де ми можемо додати нового співробітника. Поля, які тут вказані, необхідно заповнити у відповідності до того, кого саме ми додаємо: менеджера з продажу нерухомості, оператора, менеджера з супроводу і так далі. В залежності від того, як налаштована CRM-система, профайли і робочі вікна і доступи будуть у кожного співробітника свої. Про ці особливості я розповім детальніше в наступних відео. Отже, зараз заповнюємо інформацію про співробітника. Поле ім'я, прописуємо ім'я. Можемо завантажити фото, додаємо телефон, також вказуємо дату народження співробітника. В полі e-mail для реєстрації необхідно ввести електронну пошту, на яку буде відправлено лист з посиланням. За цим посиланням співробітнику потрібно буде перейти для того, щоб активувати свій обліковий запис. В нашому випадку вказуємо пошту на Google. Ви можете вказати корпоративну пошту або будь-яку іншу пошту, якою користується співробітник, згідно того, як визначено бізнес-процесами компанії-забудовника. Далі обираємо робочі дні, коли працює співробітник. Детальніше про модуль робочих днів розповім в наступних відео. Зараз вибираємо, ніби співробітник працює в робочі дні з понеділка по п'ятницю з 11:20 до 18:20. Посада профайл. Обираємо, який тип аккаунту ми бажаємо відкрити для співробітника. В нашому випадку це менеджер з продажу нерухомості. Для цього вибираємо менеджер з продажу і залишаємо дане поле. Примітка. В даному полі можна залишити короткий інформаційний текст про посаду та роботу співробітника.
Доступ до проєктів. Тут відкриваємо доступ до житлових комплексів і проєктів, новобудов або об'єктів нерухомості, до яких співробітник має доступ. Чим більш наповнена CRM-система, чим більше підключено функціональних модулів, тим більше буде налаштувань. В нашому випадку підключений модуль робочі документи, відповідно, можемо також одразу надати доступ до папок, наприклад, папки презентації та інструкції на читання. Тобто даний співробітник зможе переглядати та скачувати, завантажувати на комп'ютер матеріали, які знаходяться в даних папках. Обов'язково перевіряємо, щоб відправити e-mail з даними для реєстрації було встановлено як відмічено, і аккаунт активний було встановлено як відмічено. Натискаємо кнопку «Зберегти». В даний момент часу CRM-система створює профайл для співробітника, аккаунт та відправляє електронну пошту на e-mail, який було вказано в полі e-mail для реєстрації. Зараз можемо перейти в електронну пошту і саме на цій електронній пошті відкрити лист, який надіслала CRM-система G+, і продовжити створення аккаунту. Для цього відкриваємо електронну пошту. В пошті бачимо, що надіслано лист від G-PLUS CRM. В нашому випадку лист надіслано від демо-компанії. У випадку з забудовником лист буде надіслано від імені компанії-забудовника. В даному випадку e-mail для входу використовується як логін, і ми можемо перейти за згенерованим посиланням для того, щоб встановити пароль для авторизації співробітника. Тобто співробітнику достатньо натиснути на ось це посилання. В новому вікні відкриється профіль для створення паролю. Відповідно, тут необхідно встановити пароль. Придумуємо пароль, вводимо його і натискаємо кнопку «Зберегти». Бачимо, що авторизація пройшла успішно. Менеджер з продажу нерухомості авторизувався в CRM-системі, має доступ до основного робочого вікна ліди, де, власне, може працювати з лідами та виконувати свою щоденну роботу. Також надано доступ до проєктів і робочих документів. Зараз рекомендую переглянути відео, як налаштувати доступи для різних груп співробітників до різних модулів програми. Тобто кожному профайлу встановити відповідний доступ, хто до чого має доступ і чим може користуватись. Це відео ми виводимо на екрані. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте український експертний YouTube контент. До зустрічі в новому відео.